Вони справно ходили на роботу по кілька десятків років, а тепер ходять по судам, аби врешті приватизувати житло, яке колись отримали від заводу за сумлінну службу.
Я так тоже тут одержал квартиру, и так мы остались, и как? И так все жильцы, которые здесь. Потом объединился облмашстрой и облсельстрой объединились совместно, и стала одна фирма стала. Ну и мы так и остались. Вот как фирма, мы распалась фирма, мы тут остались. Справку нам не дают нигде. Справку о составе семьи или в школу, или детям куда-то вообще не дают.
Про сам будинок нині теж дбати нікому. Дах треба лагодити, а навіть після невеликого дощу на стінах сильні потьоки. Місцями у коридорі вже взялася пліснява. Скинутися на ремонт будівлі мешканці готові, але через невизначеність вкладати кошти не хочуть, адже витратилися на ремонт своїх квартир.
Ну, я вам точну суму назвати не можу, але багато вже. Дуже багато. Ми самі собі зробили туалет, ванну самі зробили, далі світло самі собі зробили, бо він тоді обрізав у всьому домі світло, що тут жили взагалі почти десь пару місяців без світла, поки всі документи зробилися.
Справа тягнеться роками, протягом яких 22 мешканців гуртожитку не можуть нормально жити, адже поки документи в судах, люди обмежені в своїх правах.
Фактично вони не можуть скористатися основним своїм правом – це приватизувати відповідно помешкання. Щодо надання різного роду довідок, цього я повідомити не можу. Тобто це питання битові, вони можуть виникати на кожному кроці. Але основне – це є приватизація квартир.
Іноді навіть звичайну довідку отримати не можуть, каже Людмила Хайтул, яка живе у гуртожитку більше 20 років. Що вже казати про здачу документів на оформлення соціальних пільг.
Тут мы проживаем уже много лет, дети наши выросли, внуки растут уже, внукам по 15 лет, а то и больше. Когда касается того, что справки давать, сами знаете, с ЖЭКа раньше было, там справку надо куда-нибудь, они не дают. И вот тогда нам рассказывают, что вы там никто. Все.
І зараз ці люди живуть від суду до суду. Припинити таку тяганину складно, кажуть юристи, адже справу розглядають у кількох інстанціях. Мешканцям залишається тільки одне – чекати і вірити, що будівля ще протримається без капітального ремонту.